Друзі, вже десятки тисяч українців в Європі, хто на тимчасовому захисті, почали перевіряти податково, якщо ви приховали свої баланси на картах, коли реєструвались, от, або десь свої карбованці приховали. Майже всі українці мають десь якісь рахунки додаткові, щось переправляли через різні системи і так далі. І приховали це від податкової. Ви прекрасно знаєте, що це майже всі українці, ну давайте по-чесному. І от вже починають приходити людям листи, і вони просто не знають, що з цим робити. І знаючи Німеччину, це тобто зараз активно в Німеччині і в Польщі. Знаючи їх закони, це буває досить строго. Я розкажу, як у мене було в житті, на що мене штрафували. І от з приводу цього ми взяли спеціального юриста з нашої команди адвоката, і самі знаєте, де є посилання, переходите туди, клікаєте, ми проведемо безкоштовний ефір, де вам розкажуть, що можна робити. Я признаюсь чесно, він і для мене буде дуже корисним, він абсолютно безкоштовний. Отже, поїхали далі. Всі українці, які приїжджали за кордон, ну, вони вказували якусь там свій баланс або якусь картку, на яку ніколи нічого не приходило. Ну, ніякі карбованці, щоб ви розуміли. А паралельно ж були інакші картки, інакші місця, де могли приходити ті ж самі карбованці. І нам здається, що напевно пронесе, напевно, вони не помітять, напевно, дуже багато у них там всяких задач різних і так далі. От, до речі, мій товариш В'ячеслав тут, він теж свої історії розкаже. А я розкажу, як у мене було. Я колись не заплатив просто за паркування. Я тільки був з лікарні, ще поранений, я взяв авто в оренду, десь припаркувався, я ще не знаю навіть, як платити. І через 2 роки я приходжу в аеропорт, і в аеропорту мені кажуть: "А ми вас маємо в в'язницю посадити. Або заплатіть отакий-то штраф". І сума там була трьохзначна і досить висока. Я кажу: "Через що?" Вони давай копатися. Ви якби рахували, що ви убігали від відповідальності, і це вже типу кримінальна відповідальність, бо ви дуже довго не платили за штраф, ми вас не могли знайти. Я просто був в шоці. Через 2 роки в аеропорту мене десь ловять за штраф, який я не бачив, забув, не знав, як платить. Тобто настільки от строго, і мені прийшлось на місці шукати цю суму. Це досить велика сума була готівкою. Тільки коли я заплатив, мене відпустили. І таких випадків у мене було просто декілька вообще. У друзів купа випадків було. От, щоб ви розуміли, от, В'ячеслав, ти пам'ятаєш історію, коли німці знайшли в Україні?
Коротше, була така історія. У мене є товариш, у нього бабушка, там стара жінка, яка постраждала під час Другої світової війни. Коротше, німці знайшли її в селі, прийшли до неї додому. У неї не було ні карток, тобто цього сліду карткового взагалі немає.
Ну да. Стара ще система.
Да, вона жила в домі, який не зареєстрований навіть. Вони її знайшли, прийшли до неї, говорять: "Ми вам винні грошей". Так що, ребята, як ви думаєте, це німці прийшли, щоб дати грошей?
Найшли. Дать.
А як вони будуть діяти по відношенню до тих, хто їм должен грошей? Бо це те, що Сергій вам каже, друзі, є же тема, що коли у вас є квартира в Україні, ви в Німеччині отримуєте допомогу і не показали, що ви маєте якесь майно.
Житло, да, майно якесь.
Да, то німці, коли дізнаються, що ви маєте це житло, і ви могли його продати, на нього жити і не брати гроші Платників податків, вони ж також пришлють листи щастя, тільки туди вони вже, як нам юристи казали, нараховують цю пеню.
Ну да, і це не прикол. Воно здається, що типа, та ну вони ж не такі, напевно, як вони до цього можуть додуматися. Дивіться, німці настільки дотошні і занудні, я не кажу погані, я не кажу неправильні, але настільки у них все чітко по правилам і настільки рідко бувають виключення, що вони нічого такого не пропускають. І всім українцям дійсно треба напрягтися. Я б дуже радий би прийти на цю консультацію, яку ми зробимо завтра. Самі знаєте, де посилання. Клікайте, реєструйтесь, це абсолютно безкоштовно. Як в цій ситуації взагалі нам будь? Бо, щоб ви розуміли, уявіть, що в Україні все закінчується, нарешті наступає довгожданий мир, слава Богу, чекаємо. Але буде велика кількість українських біженців, які будуть не потрібні Європі взагалі. Багато хто навіть мову досі не знає, не кажу про те, що знайшли якусь там працю по місцю чи щось іще. Їх треба буде десь відправляти, і просто ж так депортувати їх не можна. Отак вони і легалізують можливість відправки офіційної, типу, давайте додому, ви нас не змогли, все, ми вам чим могли, допомогли, чао. От. Тому в даному випадку треба зрозуміти взагалі, що робити, і спеціально для цього взяли адвоката, юриста. Про це завтра порозмовляємо на ефірі, питання позадаєте мені. От. Так взагалі поспілкуємось про те, що нам робити далі. Слава всім українцям, які досі тримаються. В'ячеслав, що ще хочеш додати?
А давай ми запишемо ще одне відео, як українці кидають поляків і що поляки їм за це зараз зроблять податково.
Давай, давай, до речі, да, тут теж хватає.
Друга частина буде.
Да. Переходьте, підписуйтесь, ми і виставимо пізніше. Все, слава всім українцям, які досі тримаються.